Чи в мене тільки така ситуація, чи це звичайна ситуація на ринку? Оці всі коробки, вони не відкривалися клієнтами, це автоповернення. Це не відмови клієнтів, це не сподобався їм товар, це просто до них навіть не добрався клієнт до цих відправлень. Кожне з цих відправлень було обговорене з клієнтом або в телефонній розмові підтверджено, або через Viber. Тобто ні одна посилка не відправляється просто на бум. Хоча в нас є всі дані заповнені на сайті при оформленні. Наприклад, от з цим клієнтом, ну і в принципі всім до моменту автоповернення я ще передзвоню. Нагадую, що у вас прийшов товар, будь ласка, зайдіть, заберіть на пошту. Всі як один говорять: так, так, уже ось в дорозі, 3 хвилинки, зараз заберу. З оцим клієнтом це відправляємо класний кайфовий дитячий конструктор. Велика коробочка, така великий набір був. І він і по телефону підтвердив, був, запевняв, що так, так, мені він потрібен, і от відправляйте. Я з ним говорив 3 чи 4 рази, що заберіть, будь ласка, коробку, ваша вона посилка ця вже очікує на пошті. В той же день, коли він мав забирати, я йому ще 2 рази передзвонив. Раз вранці нагадав, і потім, уже коли закінчувався робочий день, я йому ще раз передзвонив. Він каже: да, зараз іду, забираю, не переживайте, все буде кльово. Ось ця коробка, яка ні разу не відкривана, приїхала до мене. От просто ця ситуація. Я просто не розумію, як люди замовляють і потім їх не забирають. Тобто ти їм дзвониш, вони знають, вони підтверджують, так, я йду забирати, і просто не забирають. Для чого? Це просто фетіш такий у людей. Якби я замовив і я сказав людині, що так, я заберу, вона мені потрібна, то навіть якби воно мені не треба було, я все одно пішов би і забрав, бо це моя відповідальність, я несу за свої слова відповідальність. А це, ну просто не знаю, ну, виходить, балаболи якісь. Тобто я не розумію просто, для чого так робити? Люди підтверджують, вони підтверджують при замовленні, вони підтверджують, коли йдуть забирати посилку, типу йдуть забирати посилку. Тобто ні на одному етапі немає ніякої підозри, що людина може не забрати. Я вже просто не розумію, як можна ще перестраховуватися. Ну я ж не буду за качечку брати передоплату. Мені більше буде гратися туди-сюди в цих об'ємах, ніж буде толку з цього. Тобто в мене десь 1500 гривень виходить в місяць тільки на забирання таких посилок, які не відкривались навіть клієнтам. Тобто це причина не в тому, може це і гарно, звісно, що причина не в тому, що їм не подобається товар, а саме в тому, що вони просто до нього не добираються. От, всі посилочки, вони запаковані, мої наклеєчки наклеєні, все, немає ні одної, все це. Так же само зараз лежить теж на пошті посилки. І до цього вони приїжджали. От як це так влаштовано в головах людей?